Поїхали. Чікс, а ну підведи. Барабам, барабам. І що тут? І тут прям. Знаєте, що саме цікаво, що в цьому бабіті більше всього, що по суті це 16-й бабіт, легко пролітаючий в ГОСТ. Ну, один прикол, олова дуже багато, да? 26% олова. Але ситуацію це олово ніяк не украсить. Тобто воно, по суті, і получиться 16-м бабітом. Ну, давай. А, дивись з цієї сторони вообще срака. Бач, що робиться. Яка получається ситуація? Ситуація тепер заключається в чому? Дивіться. Получається, що це у нас бабіт. Якщо зверху він стрельнув в ГОСТ даже вище, да, по олову, то знизу відсоток сурьми абсолютно не дотягує. Соответственно, це виходить бабіт 16 не ГОСТ. Ми його купуємо, все нормально. Оцінимо його орієнтовно в 150 гривень кілограм. Можливо, нам прийдеться його переплавити, щоб вирівняти процент олова, да, по кругу. Подивимося, що ми з цим зможемо зробити, але суть питання, що дана чушка, по суті, прийомна, ціна її 150 гривень кілограм, вага її доволі таки цікава. Давай глянь. 17 700 по 150 гривень, 2664. Я вважаю, що це набагато цікавіше, ніж здати цю чушку в олово. Так що, якщо у вас є отакі от незрозумілі або зрозумілі вам матеріали, то, будь ласка, пропонуйте нам, ми залюбки зробимо аналіз, запропонуємо вам ціну і, звичайно, розрахуємо вашу посилочку. Все, чекаю нас саме на вашу посилочку і не забудьте підписатися на канал.